Так, тут живе моя донечка Вікторія. Це їхній дім, машина. Так, це їхня вулиця. Це вони живуть на острові, який знаходиться посередині океана Нью-Йорк. Нью-Йорка, то есть острів називається Стетен Айленд. Угу. Тихий спокійний острів. На цей острів можна заїхати тільки по мосту. Так, завтра я вже буду їхати додому. Це так просто, це моя машина. Огайо штат. Просто хочу так зазняти трошки. Показати місцевість. Тут і магазини є, все. Все дуже хорошо. Так. Так, добрий раночок, дорогі друзі. Сьогодні я виїхала із Нью-Йорка додому, штат Огайо. В общем, я вже в Пенсильванії. Заїхала на заправку, заправляю машину. І буду потім їхати далі. Все, заправила машину, тепер сама пройдуся сюди. Щось може куплю каву, каву. Думаю, що ж я хотіла, вже забула. Куплю каву. Так щось подивлюся. А ще куплю льод. Мені треба льод положити, бо я там кое-які продукти купила. І все, і буду так, яка місцевість, Пенсильванія. Так, друзі, купила каву. Дуже смачну. Зараз поп'ю каву, трошки небагато. І буду їхати. Ой, добре гаряча. Дуже гаряча, друзі. Так, все, буду їхати потихеньку. Коли буду зупинятися, мені ще залишилося 360 майлів до хати. Було 500, а вже проїхала скільки. Все, друзі, хай Бог мене береже. Далі зустрінемося. Подивіться, друзі, яка краса, яка осінь. Яка краса, яка осінь. Заїхала на rest area. Яка краса, яка осінь, га? Погода дуже хороша, дуже. Погода дуже хороша. Мені залишилося 220 майлів до хати. Я не знаю, скільки це кілометрів. Так що їду, їду. Думаю, заїду трошки пройдуся. Ой, вже ноги не несуть. <laughs> Так засиділася. Ось який мішка кацалапий. Мішка кацалапий.
Так, все, друзі. Так, друзі, все, осінь, краса. Трошки пройшлася. Буду їхати далі, далі, далі. Я не знаю, може, ще зупинюся, буду дивитися. Чи зупинюсь, чи не зупинюсь, буду дивитися. Так, все, з Богом далі. Так, друзі, почався якийсь дощик. Ну, мені залишилося їхати 100 майлів до хати. На останню rest area заїхала і все. Трошечки пробіглася, тому що засиділась капітально. 100 майлів, друзі, і буду вже вдома. Так, трошечки постою. Так, все, друзі, буду їхати додому. Друзі, на задворі дощ іде, я вже заїхала до себе в село. У нас тут переїзд, де їздять потяги. В общем, я вже в своєму селі. Через 2 майла вже буду вдома. Подивіться, які вони длінні, га? Їдуть, їдуть без кінця і края. Так, друзі, дуже добре я з'їздила в Нью-Йорк. Хорошо сьогодні доїхала. І туди хорошо доїхала, і назад хорошо доїхала. Там дуже хорошо провела час. Дуже-дуже я довольна. Thank God. Так що через 2 майла я вже буду вдома. Так, друзі, буду заканчивати це відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Буду всім дуже-дуже вдячна. І всім пока-пока. Хорошого вечора, хорошого дня.